Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Богдан Горук. Далі розкажемо про головні події доби. Анотаційні дошки полеглим героям Андрію Винничуку, Олександру Алексашкіну і Віталію Слизюку відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили на фасаді Вищого художнього професійного училища номер три, де навчалися захисники. Більше у наступному матеріалі.
Андрій Винничук, Олександр Алексашкін та Віталій Слизюк – захисники, які віддали життя за Україну. Їм встановили анотаційні дошки на фасаді Вищого художнього професійного училища номер три, де навчалися герої. тридцятичотирирічний Віталій Слизюк влітку дві тисячі двадцять другого року поповнив ряди З С У. Його шлях почався із навчання військових у Великобританії. Там отримав позивний «Ніндзя» за спритність та влучну стрільбу. Загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Луганській області.
Це його було рішення з самого початку. Просто ми його трошки стримували, але він все рівно сказав, що це мій обов'язок. Так як мій брат хворий, мій обов'язок піти і захищати Україну і свою сім'ю, батьків, дружину і дитину.
Найкращий чоловік та батько. Так про Андрія Винничука кажуть рідні – доньки Ганна та Вікторія і дружина Галина. Чоловік ще в середині дев'яностих ніс службу в українській армії.
Він ніколи, ніколи не жалівся, що йому щось погано, що йому щось недобре. Він завжди казав, що йому все добре. Все, не, я кажу, Андрій, може б ти залишив вже, бо ти багато відслужив. Він десять років відслужив і загинув. А він каже, ні, я не можу залишити своїх хлопців, бо хто як не я, хто як не я. І, і так сталося, що він загинув.
Олександр Алексашкін на захист країни став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Через три роки служби в З С У воїн вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Здобувши звання лейтенанта, обороняв Україну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Брав участь у бойових діях в Житомирській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській та Харківській областях.
Це його героїзм. Він ніколи не кидав своїх побратимів.
Він навіть про нього книжку написав. У чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, в п'ятнадцятому випустили.
Захисники не народилися у Івано-Франківську, однак навчалися та жили тут у свої студентські роки. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, ми пам'ятаємо та вшановуємо кожного воїна, який поклав своє життя за мирне майбутнє.
Для нас всі івано-франківці, якщо вони навчалися, проживали, були в гуртожитку, ми вшануємо всіх героїв, тому що для нас герої незалежності, де вони проживали. Та? Ми, ми, ми вшановуємо пам'ять. На жаль, багато хлопців, які родом не з Франківська, поховані у Франківську, якщо мова йде про тих хлопців, які з окупованих територій. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб наших героїв гідно вшанувати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Численні забої голови та тіла. одинадцятого вересня у Івано-Франківську група чоловіків побила військового. Про це поліції повідомив очевидець. Він зняв відео сутички і передав його слідчим. Поліцейські виїхали на місце події, знайшли свідків і потерпілого. Це сорокарічний учасник бойових дій. Також розшукали та затримали зловмисників. Далі продовжить Юлія Торконяк.
одинадцятого вересня в Івано-Франківську троє чоловіків побили військовослужбовця. Сутичку побачив та зняв на відео випадковий перехожий. Він і звернувся до поліції.
Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. Йдеться про сорокарічного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу, медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього.
Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні. Правопорушниками виявились троє жителів Івано-Франківської громади. Їм двадцять шість, двадцять один та сімнадцять років. Поліції відомо, що двадцятишестирічний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин.
Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Свою вину фігуранти визнали. двадцятишестирічного та двадцятиоднорічного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб.
Таке правопорушення карається терміном до чотирьох років позбавлення волі.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Війна впливає на всі галузі виробництва. Попри це, дехто намагається нарощувати його об'єми. Так, в родинному агропідприємстві Книшуків активно займаються тваринництвом. Є тут і велика рогата худоба, і свиноферма, і овеча отара. Для ведення господарства запроваджують нові методи. Як це вдається аграріям, дізнавалася наша коломийська знімальна група.
Агропідприємства родини Книшуків розкидані по всій Коломийщині. Тут давно займаються тваринництвом. Наразі нараховується понад вісімсот голів великої рогатої худоби. Серед них і порода абердино-ангуська. Для цих корів та бичків будують новий комплекс у Ценяві.
Ми зрозуміли, що все-таки треба розвивати е, все в комплексі, ну і, звичайно, що тваринництво, не відмовлятися від тваринництва. Тому, е, взявши кредит, будували і розширювали м'ясне тваринництво, тобто абердин-ангусів. Тому комплекс той, що побудований на п'ятсот голів м'ясного тваринництва. Хочемо його, можливо, за два роки заповнити.
Підійшли по-новому і до вирощування худоби в господарстві.
Кожне телятко має свою кліточку, коли є індивідуальний підхід до кожного теляти, забезпечив стовідсоткову збереженість молодняка. Тому е, цими роками ми нарощуємо поголів'я е, і покращуємо якісний стан поголів'я.
Мають рогаті в господарстві і де відпочивати. У старому саді вони почувають себе як на природі. Велика кількість полів дає можливість господарству заготовляти на зиму багато сіна. Його тюкують та приводять у спеціальні сховища, тому у корів добрі надої.
Надої, які би вони не були високі, вони завжди для нас недостатньо високі. Сьогоднішня спека навпаки понизила ці надої. Жара шкодить не тільки людям, але й тваринам. Хоча ми стараємося, щоб перебування тварин було комфортне, більше на свіжому повітрі. Добавки, які допомагають тваринам пережити цю жару, дають нам можливість утримувати на рівні двадцяти-двадцяти п'яти літр молока на корову.
Також в господарстві є понад тисячу двісті свиней.
Як без свинарства, це є основний продукт для переробки ковбасного цеху, тому і свинарство розвиваємо. Також це є основний, основний переробник нашого зерна.
У господарстві вважають, що вкладення коштів у тваринництво вже зовсім скоро дасть свої результати. З ферм Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Прикарпатці та вимушено переміщені особи можуть отримати безоплатну медичну допомогу при інсульті. Про це розповіли на брифінгу в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. А ще про ознаки цього порушення та як діяти у такому випадку. Усе це дивіться далі.
Медична допомога при інсульті. Її можна отримати безоплатно в двохсот двадцяти шести лікарнях. Повну вартість лікування оплачує Національна служба здоров'я України, незалежно від місця реєстрації чи статусу пацієнта. Тож внутрішньо переміщені особи можуть розраховувати на медичну допомогу в будь-якому куточку країни.
Інсульт – це є гостре порушення мозкового кровообігу. У групі ризику є люди, які мають серцево-судинні захворювання, надмірну масу тіла, які мають цукровий діабет, а також шкідливі звички, зокрема паління, яке збільшує розвиток даного захворювання майже в чотири рази.
Запам'ятати симптоми інсульту можна за абревіатурою «мозок».
Мовлення – це є порушення мови, сплутаність слів. Обличчя. Спостерігається раптова асиметрія обличчя і крива усмішка. Запаморочення, втрата рівноваги, а інколи втрата свідомості цілком. Очі. Раптове погіршення зору, подвоєння в очах, а також можлива втрата зору. Кінцівки. Раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони, і немає сили підняти руки.
Тож, щоб розпізнати інсульт, варто попросити людину посміхнутися, сказати просте речення або підняти руку. Проблема з виконанням навіть одного із завдань може бути ознакою інсульту. Тоді варто телефонувати до швидкої допомоги.
Екстрена медична допомога, бригада доставить пацієнта не в будь-який медичний заклад, а власне в той медичний заклад, який надає медичну допомогу за даним захворюванням. У нас в області, в Івано-Франківській області є вісім медичних закладів, які надають допомогу за даною нозологією. Зокрема, в Івано-Франківську це є обласна клінічна лікарня.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Виставки, п'єси, презентації та дискусії. У Івано-Франківську розпочався мультижанровий фестиваль «Харків. Нерелокована культура». Його мета – підтримати митців Харкова та презентувати їхні роботи після повномасштабного вторгнення. Більше про програму фестивалю розкаже Юлія Торконяк.
На чотири дні до Івано-Франківська релоковано культуру Харкова. З дванадцятого до п'ятнадцятого вересня в обласному центрі Прикарпаття триватиме мультижанровий фестиваль «Харків. Нерелокована культура». Голова Національної спілки театральних діячів України Богдан Струтинський каже, головна мета цього проєкту – ознайомити українців з харківськими митцями та їхньою творчістю.
Хотілося б, щоб ви торкнулися до, до їхньої творчості, щоб ви поцікавилися, побачили, чим живе. Дуже важливо, щоб митці могли представляти себе, щоб вони могли ділитися тим, чим вони живуть. Тому наша найбільша була мрія така. Це зараз дуже важливо, щоб ми не ставили себе на паузу, Знаєте, щоб ми всі знали, що культура завжди є на часі, і що особливо такий інтелектуальний вид мистецтва, як театр, як виставки, які можуть змінити нас. Ми приходимо на виставу, ми приймаємо ту енергію, якою жили люди, і зрозуміло, що ми таким чином теж міняємося.
Кураторка театральної програми проєкту Яна Партола розповідає, з початку повномасштабної війни Харків – єдиний обласний центр, де заборонено проводити масові заходи. Тож митці не мають змоги проявляти себе та демонструвати свої роботи. А цей фестиваль – це можливість повноцінно представити свої напрацювання в більш безпечному регіоні, відчути контакт з глядачами і отримати відгук на свої роботи.
Сьогодні дуже багато харківські театри і митці, вони їздять і показують свої вистави, але повірте, такої концентрації, яка буде впродовж цих днів в Івано-Франківську, де ми всі зібрані разом, і театри, і музиканти, і літературний музей, і поети, письменники, драматурги, драматургині і так далі. А, ну, в Харкові не завжди ми так можемо зібратися і разом, в тому числі спілкуватися і бачити один одного, тому що це теж не завжди вдається.
Харківський літературний музей представить франківцям одразу три виставки.
Антитекст. Вона про наші втрати, вона про те, як на нас впливає відсутність. А, тому що те, що сьогодні харківські театри не можуть грати в Харкові, це ж про те, що люди мистецтва не можуть себе в повній мірі реалізувати, що вони мають шукати інші шляхи для самореалізації. Так само, коли ми втрачаємо наших поетів, наших художників, це ті втрати, які ми сьогодні ще навіть не можемо усвідомити до кінця, що ми втратили разом з тими людьми, які не реалізували все те, що вони могли реалізувати. А виставка «Антитекст», вона фактично про те, як Росія нищила наші тексти і наших авторів впродовж ХХ століття.
У межах фестивалю франківцям покажуть сім вистав, презентують дві книги харківських письменників і драматургів та проведуть три дискусії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківська філармонія відкриває ювілейний вісімдесят п'ятий концертний сезон. Для глядачів підготували цікаві програми, неочікувані проєкти та співпраці. Деталі розповість Яна Лазорик.
Академічне мистецтво, класична музика та світові виконавці. Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк розпочали свій ювілейний вісімдесят п'ятий концертний сезон. Всі охочі зможуть відвідати різноманітні програми – від творів Моцарта до моновистави про Іру Маланюк.
Вас очікує відкриття п'ятнадцятого вересня. Це відкриття програмою «Моцарт» нашими солістами, солістами нашої філармонії і академічним камерним оркестром «Гармонії Нобелі». Вони якраз зараз мають репетицію на сцені. Це чудова музика, це музика найвищої марки, яка є у світі. Вона водночас наскільки проста, наскільки геніальна. А після цього запрошуємо вас на, на моновиставу «Іра», яка буде сімнадцятого вересня представлена у філармонії. Це під орудою Олі Кожушок, нашої ведучої, але вона також драматична акторка. І така унікальна річ, як моновистава про, про нашу мисткиню, про людину, честь якої названа наша філармонія. І важливо знати її історичну долю. І далі дев'ятнадцятого числа вас очікує джаз і танго. Це така також унікальна подія. Наш ансамбль народної музики «Бревіс» і квартет саксофоністів, який повертається на сцену після невеликої такої перерви. Він буде, ми, ми створили якусь таку, знаєте, унікальну річ. Ми хотіли поєднати два різнопланові музики, різнопланові світи, бо ансамбль народної музики – це в основному якісь народні мотиви. А я запропонував для того, щоб вони побавилися трошки жанрами, щоб ансамбль народної музики попрацював в жанрі не тільки танго, а в жанрі джазу. А е, наш квартет саксофоністів попрацював в, в жанрі танго і в жанрі народної музики.
Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк продовжує свою діяльність та тішить слухачів класичного мистецтва, незважаючи на всі труднощі. Керівник філармонії Володимир Рудницький розповідає, проблеми виникають та їх вирішують.
Складнощі – це електроенергія, перебої з електроенергією. Надіємося на генератор, який нам обіцяють, адже світло у філармонії – це дуже важливо. Найва-, найважче питання, для, особливо для персоналу філармонії, це є наші низькі заробітні плати, вони просто смішні. На сайті Президента України є петиція
Так. Про підняття тарифікації.
про підняття тарифікації для філармонії нашої країни. сто вісімдесят людей. Якщо ми виплачуємо заробітну премію по одній тисячі сто вісімдесятьом людям, то з податками це буде двісті сімдесят тисяч гривень. Ну, до слова, оренда залу у філармонії коштує двадцять тисяч. Тобто, ну, треба п'ятнадцять днів дати оренду філармонії, щоб виплатити одноразово підряд п'ятнадцять днів, так, щоб виплатити одноразово працівників, працівникам філармонії по тисячі гривень, адже ще майже п'ятдесят відсотків з'їдає, з'їдає П Д Ф О, Є С В і військовий збір.
До слова, на четвертий день вечорів класичної музики, що проходили у серпні, відкрили нову вивіску на фасаді філармонії, а також представили новий брендинг закладу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Драма людських життів. У Івано-Франківському національному медичному університеті презентували англомовну книгу «Лемківські долі й недолі». Автор видання – професор Ігор Любчик. Більше про книжку розповість Юлія Торконяк.
Лемківські долі і недолі – англомовне наукове видання з такою назвою презентували в Івано-Франківському національному медичному університеті. Автор праці – завідувач кафедри українознавства і філософії цього навчального закладу Ігор Любчик. Розповідає, це видання є завершенням проєкту, який розпочався ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді українською мовою вийшла друком праця «Лемківські долі. Трагізм і пам'ять поколінь». Після цього книгу було видано польською мовою.
Мені вдалося поїздити енну кількість раз у Польщу, у Словаччину, попрацювати в їхніх архівах, попрацювати в наших архівах. І, відповідно, ця праця це є результатом таких багаторічних пошуків, напрацювань. І вона, відповідно, піде, вона вже пішла в Канаду, в Америку, в бібліотеки, в музеї, ну, в окремі приватні колекції з метою того, щоби популяризувати, відкривати лемківство, вносити якісь певні такі новаторські підходи. Це дуже важливо. Замало громадських ініціатив, які ми зараз дуже активно бачимо. Треба наукових підходів, і в науці треба цю тему дуже популяризувати.
Автор додає, лемки – одна з найколоритніших етнічних груп. Однак події сорок четвертого — сорок шостого років перекреслили усі їхні надбання, а Лемківщина як територія була втрачена.
Але лемки, сучасне лемківство у різний спосіб намагаються берегти свою культуру, берегти свою етніку, берегти свою самобутність. І, звичайно, є дуже такі цікаві моменти, які відносяться особливо лемків на Тернопільщині, лемківщині, лемків у нас на Станіславщині, тоді теперішнє Прикарпаття, на складні процеси їхньої адаптації тут після виселення. Це така драма людських доль. Вона, власне, я старався дуже багато цитувати свідомо. Іноді, можливо, воно таке складне для травлення простого пересічного читача, але зато воно дуже аргументоване і дуже е, так е, впевнено доводить ту чи, ту чи іншу аргументацію або ті чи інші узагальнення мої.
Ректор медичного університету Роман Яцишин каже, історія насильної депортації повторюється і сьогодні. Це є трагедією нашого народу. Про це треба говорити на весь світ.
Сьогодні ми запросили студентів, щоб вони почули про цю історію. І з другої сторони, ми хочемо подякувати нашому викладачу, професору Любчику, який описав ці події спочатку українською мовою, а далі англійською, для того, щоб колеги за кордоном, народ за кордоном, люди з всього світу знали про цю історію. Ми зараз переживаємо подібний час, тому що росіяни насильно переселяють наших людей з тих територій, які вони наглим чином загарбали. Ми сподіваємося, що ці і віримо, що ці території знову будуть українськими, і дуже хочемо, щоб ці люди повернулися на свою землю. Тому що людина, яка втрачає свою землю, втрачає свою душу і серце.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На Коломийщині створили літературно-мистецький проєкт «Сузір'я Карпат». Нещодавно відбулася перша зустріч літераторів у Коломийській міській публічній бібліотеці. На захід запросили як молодих поетів та письменників, так і вже знаних митців пера. Були там і наші коломийські журналісти.
Засновники благодійного мистецького проєкту «Сузір'я Карпат» Віталій Дронюк, Микола Гаєвий, Василь Рябий та Сергій Некрович. Кажуть, що задумували створити його ще десять років тому. Однак через події дві тисячі чотирнадцятого року так і не втілили задум. Тепер вирішили – час настав.
Ми зараз хочемо це відновити, поновити, започаткувати. І основна мета цього проєкту – це залучення молодих літераторів, художників, журналістів, людей творчих професій, різних, для того, щоб якось популяризувати наше мистецтво, нашу літературу, взагалі нашу ідентичність українську.
Ми вже працювали, немає, ми видавали книжки. Зараз вже сталося так, що ми хотіли трошечки це все розширити, поставити трошечки якось, ну я не знаю. Я розумію, що зараз війна, але це теж потрібно. Тому що без мови, без культури, без релігії немає держави.
Анатолій Осадчий, знаний на Прикарпатті письменник та перекладач, зазначає, що цей фонд – суміш молоді та досвіду.
Ми дійсно розширюємо рамки цього фонду. Тут не будуть не тільки літературні якісь такі премії, як казала пані Тетяна, тут будуть вже і художні, тут будуть і краєзнавство, і це надзвичайно цікаво і при-, привабливо.
А от Галина, починаюча поетеса, розповідає, що мріє про видання своїх поезій завдяки проєкту.
Я якби ще не видавала ні збірок, нічого, але свою та якби лірику, вірші публікую на сторінці у Фейсбуці. І так само це моя колега, тому що я бібліотекар у селі Шепарівці. Знала пані Тетяна, що я пишу вірші, і напевно я йому порадила.
Учасники проєкту мали можливість поділитися своєю думкою з приводу важливості літературного слова, а також представили свої творчі доробки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими є події на Прикарпатті на цей час. А про головні події у світі ми розповімо після короткої перерви. Залишайтеся з нами.